Ось, поро- ось поросяткам кіло десять днів. Не біс, не беру їх. Як вона їх захищає, дмухає, то сьо. Попробуй лише до неї долізти, вона буде кусатися. Було, було шестеро. Ну, одно мацьопеньке було і, ну, погибло, ну, померло, та. Оці сірі льохи — це більше від до мангалиці вже йде. Вони малоплідні. Ну, але дуже гарні поросятка у них великі. І самі льохи трохи більші. А в чорних то більше поросяток родиться. Чорна черевата, а це така сіра, більш довга, така до чорний ніс до мангалиці. Так. Це, напевно, схрещено було з мангалицю, або бо мангалиці малоплідні, та. Ну, це я так думаю. Що це застигло? Де твоє поросятка? Де? Не беру. Зараз віддам води. Зараз. Або через день даю ковшик. Ковшик зерна. Чи меленого, чи такого. А далі люцерна і вода. А скоро Бог поможе, підуть яблука, гарбузи. Ну, всякі відходи вишукую. Як ви бачили, перше, що я косив люцерни, є багато в мене. І на сіно кошу, і, і свиням даю. Хто знає, як можна силосувати, силосувати вдома, у домашніх умовах, напишіть, скажіть, чи як ліпше би більше полезні були люцерна і зимою. Чи сіно, чи якось на силос, не знаю, як це робити. Хто знає, скажіть. <laughs> Ну, за місяць поросятка ці буду продавати. Зараз покажу, є там ще було четверо, вчора два забрали. Ну, ще два залишилось. Ідемо зараз подивимося туди. Менше я знімаю, ну, відео про в'єтнамців, бо з цієї весни дуже багато, ну, продав. Половину стада з поросятами і пару льох. Ну і таке, та й пару льох в мене в стайні тут, ну, такі шалаші цьому великому, що я зробив. Без бетону, без всяких, ну, просто закопав слупи, оббив чим-небудь, і вони тут зимують, поросяться, та от включив я лямпочку, та й думаю, знімлю, бо ви пишете, що про в'єтнамців я мало знімаю. Більше ж про мангалицю. В'єтнамці дужчі люди купують і поросята. Там поросята дужче, більше беруть люди там. Ну, у мене, принаймні, в нашому регіоні, тут Івано-Франківська область, Снятин. Так що, хто хоче поросят, лишу в описі зараз номер телефону.
Ось ще одна льоха тут є, має десь пороситися на днях. Ну, на днях, може, за тиждень-два. Ну, тут темно, навіть нічого не видно. Ту траву я стараюся раз в тиждень чистити, щоб вона потім на гніздо не понесла. А гніздо там кутів не є, соломки, маленькі. На літо треба маленьке гніздо, бо зараз наносить це всього, робить кубло величезне. Ну і потолочі їх, може, часом родяться і потолочиться, чи що там. А так вони можуть літом навіть на голій, на голій площадці та й так собі народила і вижив, не, не притолочі їх нічого. Так що ці відходи трав'яні треба викидати. Це на власному досвіді, я так знаю. Ось тут ще одна є, вилизує корито. Сьогодні неділя. Сьогодні вони отримали зерна <laughs> у неділю. А так то люцерка, якісь відходи. Так, друзі, хто має стару картоплю, там з кільцями, зів'ялу, любу, що має, буряк чи що, напишіть, позвоніть. Чи десь чули відходи зерна, де є. Заберу. Ось на дворі. Нарешті пішли вже дощі. Ось ці два поросятка собі вільно гуляють. Там мають шпару і ходять собі, цілий день ходять. Ну, по, <laughs> по всій території. Це їхня матуся, сама краща льоха, як казав я в попередньому відео. А вони десь собі там заховалися в ту шпару, де курка ходить. І все. О, люцерна є. О, тут ще одна льошка. Два дні зачистив, знову треба почистити. Кинути це все мангалиці. Коли будеш проситися? Тут є кнюряка і ще одна льоха. Кнюр схуд, зиму він поправляється. Бо зима зерно, гарно. А тепер літо трошки треба худати. О, та льоха наливає вім'я. Воно теж буде мати, треба її відгородити. О, кличі, кличі льоха поросят. Зараз буду годувати. Поросята я тако як літом чи що там. Хіба переростуть, тоді відділяю від льох і вже такі, о, як вони два місяці мене. А до двох вони з льоху. Вчора двох продав. Але вже все їдять, кидаю там на землю, чи в корито, вони все лізуть давно вже до своєї матусі і виїдають. А вже як переростуть на зиму, вже таке льоха худає. Ну то я тоді відгороджую, ну, поросят сам. Ну як вони там не йдуть осінню, зимою дуже, а поросилися, то я відгороджую вже таке. А так, то я продаю з-під льохи поросят. <laughs> Давно вони вже все їдять, тут ходять, і ромашки, що не хоч виїдають. Дикі свині.
Оці двоє ще є. Льошка гарненька, пацючок чуть менше. Ну, Льошку дам, пацючка дам чуть дешевше, треба комусь. А ті будуть за місяць десь в продажі. Ну, оце, що в мене по в'єтнамцях лишилося, то що буду знімати. Ну, а мангалиця тут. Мангалиця процвітає. П'ять льох і два на заріз. Теж скоро буду відгороджувати, бо у льох вже черевка ростуть, животики. О, і на їду відгорожу собі окремо. І кнюра відгородити треба окремо. А льохи тут мають чотири капьорки, най собі ходять разом. Вони собі виберуть місце. Одна там, два там. То літо, спека, вони на купу не полізуть, не подушать. Головне, щоб ті, що на заріз були відокремлені. Ну і, і кнюра, ну, відгородити, щоб не мучив льох, щось там тиво. Ну, такі то справи, друзі. Ну, показав вам, що в мене лишилося з свиней. Пробуйте, тримайте, розводити. Та, за рік нічого не будете видіти. Я починав з трьох поросят. А вже на другий рік, вже на третій, о, то вже люди узнали, що до чого. Вийшов на всякі корма, посадив люцерни шістдесят соток. Ну і час маю. Маю вдома час косити, щось привезти, щось дістати. У нас тут є сушарні, всякі відходи, і безплатні можна йти. І таке, і там якесь виробництво шампіньйонів, там якісь ножки безплатно віддають свиням зимою, рибу оселедці роблять, там голови від риби сиплють, о, таке свиноматка. Своїм на заріз, Боже борони, голови сипати, <laughs> буде чути м'ясо рибою. Ну і там маю пай, пару тонн дають зерна. Ну, але все одно, якщо є двадцять-тридцять свиней, то вже все одно треба щось крутитися серйозніше. Та. Ну, а для себе доста дві льошки кнюрчика, в'єтнамчика, та й все. І поросята попродати з одного виводку, і собі полишати. Яке хоч собі рубаєш, хоч двадцять кіля, хоч і п'ятнадцять, любе, хоч сорок. Ну, а хоч і сто, саме краще, що буде. Поросята спродав, купив зерна. Один виводок собі на цілий рік маєш що їсти. Не вдалося, льоха зарізав, другу поміняв, туди, сюди. Це таке, це нема що, що, це свині. От недавно мого друга теж вів свиню до пацюка, і що? Кнюр великий, ломала дві нози чи три. Дорізав, бля, сто тридцять кіля.
Тоді було раз скакала з прицепа з мотоблока, теж ламала ногу. Щось поросяться погано, щось там молока нема, то душать їх, то їдять ці білі свині, ну не знаю. За ним треба ходити це як за малу дитину у роддомі. А я собі так собі. Можу деколи навіть і вечором дощ паде, лінуюся йти годувати. А вони на рано все повідали, все попереривали і не кричуть нічого. Ось такі то справи про мангалицю, про в'єтнамські свині. О. Ці будуть десь у липні, середина липня пороситися. О, той чорний Льохи вже живіт, і той старшої, ззаді рижої. А ці пер... а, а це первісточка. Ну, він, він їх талабував в землю, в болото заганяв, як на них скакав. <laughs> І нічого не поломив, ні ноги, нічого. Ніяка. Дикі свині, як, як барани, як вівці. <laughs> Ну все, друзі, підписуйтесь на канал Тарас Гуцул, дзвоніть, пишіть. Сьогодні неділя, зняв такий ролик. Будуть питання, відповім. Номер телефону в описі. До побачення.